У нас и балкон оттуда разбитый, ну, стекло. Вот такая вид, ну, наверное, кассет, кассета. Сидела в подвале и Бога молила, чтоб пожар не дошел. Мы с первого подъезда оттуда. Наша не сгорела квартира, побито все. Окна. Вот це вишку вже четвертий день жду, щоб нам вже забили окна.
І думаю, це мені знак, що треба мені молитися. Муж успів пригнутися до того, а я встигла відкрити рукою дверь балкона, і мене отак двер'ю откинуло в сторону. Ну, я це впала, руку повредила, а сюди стекло посипалось. Все в хаті побило, всі окна, всі те, сервант, то, всі стінки, все побито.
Натягивали. Два окна, это треснутое, то вылетело. Тут так-то непонятно. В ванной поотлетали плиты. Здесь, в этой комнате, у нас одна половина вылетела, вторая непонятно как. С той стороны стекло пробито, сквозняки, дожди пойдут, снег мало ли что будет. Двери тоже некоторые повылетали.
Заїде підйомний кран, убирати аварійні плити, які можуть теж яко, ну, прилетіти з п'ятого поверху і вбити людей. Відновити можна, але це буде після закінчення війни.
Це та будівля, котра кожного дня приймала десятки людей, які постраждали, які переїжджали. Це вимушено переселені особи, це особи з інвалідністю. Всі кабінети, вся техніка, все було зруйноване. Працюють бригади, щоб полагодити кришу цієї будівлі. Управління з понеділка буде розпочинати прийом громадян в іншому місці, про яке ми повідомимо додатково.
На сьогоднішній день вважаються постраждалими від обстрілу сімсот сімдесят шість квартир. Продовжуємо видачу продуктових наборів для постраждалих осель. Видано двісті наборів першого дня. Люди можуть прийти зі своїми документами, що підтверджують проживання в постраждалих будинках, і отримати продуктовий набір.